Справжні герої без зброї. Рятувальникам зі складу ДСНС від початку повномасштабного вторгнення РФ помітно додалось роботи. Вони в числі перших прибувають на місце ворожих атак та обстрілів, рятують життя та здоров'я цивільного населення і часто вирушають у відрядження до інших регіонів, де потрібна допомога колегам. Як то миколаївські рятувальники, що працюють для підсилення можливостей колег в Кривому Розі та районі, а також з інших структур. Їх працю традиційно відзначають на міському рівні.
На даний час важко сказати, як більше роботи, це робота непредсказуема на даний час. Але ж ви бачите, що ворог діє непредсказуемо. Тобто ми завжди готові. Ми на даний час працюємо, наша інженерна техніка з всієї України працює на Державну прикордонну службу України. Тобто ми їм всіляку допомогу надаємо щодо прикриття кордонів України.
Пані Юлія, окрім своєї освітянської діяльності, якою займається вже 30 років, не бачить себе поза волонтерським рухом. В ньому містянка з 2011 року починала допомагати дитячим будинкам та соціальним установам, а нині разом із учнями ліцею та їхніми батьками надають посильну поміч мужнім силам оборони України.
Працюємо ми, як і завжди. У нас таке, напевно, вчительське кредо – роби те, що можеш, з тим, що в тебе є, для тих, хто цього потребує. А зараз потребує саме еліта нашого майбутнього, це діти, їм зараз час не вибирати, тому навчання – це наш фронт, ми намагаємося його тримати, ми намагаємося через відключення, через якісь проблеми з інтернетом, з дітками працювати. Все гаразд, я думаю, що ми вистоїмо, якщо вже на нас поклали таку місію, то майбутнє повинно бути розумним, майбутнє повинно бути за цими дітьми, їм піднімати нашу країну. У нас немає іншого вибору.
Більше сотні подяк за щоденну кропітку працю отримали від очільника Ради оборони міста рятувальники та медики, вчителі та вихователі, волонтери та представники громадських організацій. Всі вони роблять наш тил міцнішим всупереч всім складнощам та негараздам сьогодення.
Сьогодення на зустріч – це не проста формальність. Я, правда, дуже радий бачити і дуже радий сказати слова подяки. Тобто для мене це особисто дуже важливо. Подякувати кожному вас за вашу роботу, за ваш патріотизм, за вашу силу духа, за вашу незламність, за ваш характер.
Наприкінці урочистого прийому в очільника Ради оборони міста всі присутні зробили тепер вже історичне фото на згадку. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.